Це відео додаткове для тих, хто хоче розібратися в двох часах і в їх порівнянні Present Perfect Simple та Past Simple. Коли ми використовуємо Present Perfect, коли ми використовуємо Past Simple. І чому взагалі я знімаю це відео? Тому що в нашій мові два речення в Present Perfect або в Past Simple, вони звучать однаково. Наприклад, я купив велосипед. Так? Тобто в нас немає так багато часів, тому для нас це, типу, якби все одно минулий час. Я купив велосипед і все. В англійській же мові це може бути речення як в Present Perfect, так і в Past Simple. В чому різниця? Давайте з вами подивимося, подивимося на приклад, на приклади і е, сподіваюся, що в кінці цього відео ви зможете для себе відокремити і розрізняти ці часи е, краще між собою. І так, ми використовуємо Present Perfect Simple, коли в нас є нещодавна дія, яка трапилася в минулому, але час дії нам невідомий. В нас просто є результат. I have bought a new bicycle. Я купив новий велосипед. Тобто, ось дивись, мій новий велосипед, він тут зі мною, я тобі його показую, ось результат, я його купив. А Past Simple – це в нас дія, яка закінчилася в конкретний час в минулому. Тобто, I bought a new bicycle five years ago. Так? Я купив новий велосипед п'ять років назад. Людина конкретно уточнює, коли саме вона зробила цю дію. Тоді це буде Past Simple. Але на нашій мові різниці немає. Тому, якщо ви самі будуєте такі речення, а не робите просто вправи або якісь тести, для того, щоб вам було простіше і щоб ви були впевненими, що ви не робите помилку з вашим співрозмовником, візьміть, додайте, наприклад, I have just bought a new bicycle. Так, я щойно купив новий велосипед. Тоді ви будете знати, що це сто відсотків Present Perfect Simple, тому що ви знаєте, що маркер just, він саме для цього часу. А тут так, ми, наприклад, додали five years ago або там two days ago, неважливо, last week, так? Тоді ви будете впевнені, що це Past Simple, і таким чином ви не будете сумніватися в своїх можливостях використовувати той чи інший час. І друга відмінність – це ми використовуємо Present Perfect Simple, коли дія, яка почалася в минулому і триває до теперішнього моменту, або має результат на теперішнє. Наприклад, I have been a teacher for five years. Що це означає? Що п'ять років тому назад я а, стала вчителем, і я продовжую бути вчителем протягом цих п'яти років з результатом на теперішній час. I have been a teacher for five years.
В Past Simple дія закінчилася в минулому і не має зв'язку з нашим теперішнім. Наприклад, I was a student twenty years ago. Так, я була студенткою двадцять років назад. Все, я більше не студентка. Це ніяк не має пов'язань зв'язку з моїм теперішнім життям. Я була студенткою тоді, і я там і залишилася студенткою. Ну і також не буду окремо проговорювати кожний маркер, але пам'ятайте про те, що в і Present Perfect Simple, і Past Simple, і будь-якому іншому часі англійської мови в нас завжди є маркери, які нам допомагають розпізнавати, який це час, і також допомагають простіше будувати речення в розмовній англійській для того, щоб не було ніякої плутанини.